Чому вона переїдала? Раніше кожен конфлікт був для неї дуже нервовим та небезпечним. Вона постійно неначе завмирала від страху бути учасником цього конфлікту та страждала від цього. Кожне слово могло ранити, тож вона постійно втікала. Це все накоплювалось і впливало, і виливалося в переїдання. Потім коротке полегшення, а за ним знову звинувачення себе. Вона боялася бути схожою на агресивного батька та не хотіла бути слабкою, як мама. Тому вирішила бути просто непомітною. І що вона відчула? Сором, провину та жалість до себе. І знов переїдання, і знову по колу. І що далі? Булінг у школі, проблеми з вагою та емоційне виснаження, спроба вижити, а не жити. Ми повернулись з нею в дитинство, і вона побачила ситуацію з іншого боку, прожила її наново та зрозуміла, що саме уникнення конфлікту і посилювало біль, а злість – це не зло. Вперше стало легко не тому, що ідеально, а тому, що так, як хочеться. Вона відчула себе живою, з'явилась ніжність до себе та прийняття себе. Відчуття, що я можу бути собою, і це нормально. А головне – безпечно. Якщо ти теж втомилася бути зручною і хочеш зрозуміти, що відчуває твоє тіло насправді, запишись на консультацію.